Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на в'язальний канал. Сьогодні в нас вже квітень місяць, початок квітня, і я хочу розпочати відео в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Хочу показати, з чим я буду працювати, які шкарпеточки я буду брати в роботу, з якими буду працювати, що вам очікувати в кінці цього відео. Нагадаю, що організаторами цього проєкту є Маруся і Оксанка. Посилання на дівчаток і на всіх учасників ви знайдете, як завжди, під цим відео. Тому переходьте, надихайтесь. Якщо ви, як і я, любите в'язати шкарпеточки, то дивіться, яку красу в'яжуть дівчата. Так, цього місяця, квітня, в мене в планах. У нас є категорії, по яких в'яжуть, і я хочу в'язати в одній з, ну, спочатку в одній, потім подивимося. Перше – це подарована пряжа. І я навіть вже в стартах розпочала. Це ниточка вівчарі. Так. <clears throat> Вівчарі букле. Я етикеточку покажу в наступних підключеннях, бо не взяла з собою. Я вже розпочала цю ниточку, мені дарувала Галинка з каналу «В'язання, випічка і моменти життя від Галинки». Галинко, дякую тобі велике за таку чудову нитку і за можливість попрацювати з таким цікавим складом. Я ще ніколи не працювала з ниточкою вівчарі. Тут 280 метрів в 100 грамах, доволі товстенька, спиці в мене номером 3. І я відснімаю МК на цю шкарпеточку. Я не скажу, що це МК, я скажу так, інструкцію на в'язання такої шкарпеточки. Ось таким чином я її і назву. Тому, якщо вам цікаво, бачите, в'яжу від мисочка, тому залишайтеся зі мною і в'яжіть, і чекайте відео, в якому я показую, як її в'язати. Це перше, з чим я буду працювати. Також мені подарила ниточку Наталочка з каналу Натка в'яже. Якщо я неправильно сказала, Наташа, вибач. <laughs> Ось така Lady Yarn Comfy. Я ніколи з нею не в'язала. Це в мене буде як і нова пряжа, та категорія, так і категорія подарована пряжа. Тобто <laughs> два в одному. Нова до мене пряжа і подарована. Дуже цікава ниточка, ніколи не в'язала з такої. Це 75% мериносова шерсть, 25% нейлон, в 100 грамах 400 метрів. Дуже гарні такі кольори, такі поєднання, дійсно класні. Дякую, Наталочку, за ниточку і за можливість з неї пов'язати. Буду в'язати Швидше всього, як завжди, спиці 2,25 або двієчка, подивлюся, спробую. Бо тут 400 метрів, то можна і 2,25. Хоча вона на вигляд точно така сама, як і ниточка від Artisan, наприклад. Так, вона, ну, така сама товщина. Тому ось така ще буде пряжа, така буде ще пряжа в роботі. Такі будуть шкарпеточки. Мені дуже цікаво, які тут будуть секції. Подивіться, які кольори. Такі всі кольори класні. Всі такі кольори я люблю. Тут зелений, тут ніби така як райдуга має бути. Просто цікаво, як вони ляжуть в виробі. Дуже цікаво. Вже хочу. Ну, дов'яжу тут вже небагато цю шкарпеточку і розпочну цю. Ось такі плани в мене. Я надіюсь, що в мене все збудеться. І обов'язково я вам все покажу в наступних підключеннях в цьому відео. Тому не перемикайтесь, далі буде. І ось моя перша шкарпеточка. Мені сподобалася ця ниточка. Скажу декілька слів. Ниточка дуже цікава і в роботі, і ось ці смужечки дуже цікаво переходять. Подобається таке поєднання кольорів, здається би і не поєднуване, але в загальному лягає дуже цікаво. І так, як ви бачили чи не бачили, як я казала, я ще не казала, буду розпочала я в'язати від мисочка, набирала петельки і в'язала, але скажу, що в'язала я по майстер-класу нашої україночки, в'язалочки, її аккаунт в інстаграм я залишу вам під відео, також є сайт в неї, вона продає маркери, це Олічка, і в неї є майстер-класи безкоштовні. Тому, якщо вам сподобалась така цікава п'ятка, незвичайна, від в'язання від миска, я вам залишу посилання, переходьте і в'яжіть разом з Олею.
І ось я набрала так, як в неї по описі, пров'язала. Перейшла до формування ось клину. Ось так він, бачите, як виходить прибавляння для клину робляться по стопі. Досить цікаво. І потім вив'язувала п'ятку, щось подібне, як французька вив'язується. Перейшла на невелику халяву і резинка. Ось така вийшла шкарпеточка. Я розпочала другу, і я думаю, в наступних підключеннях вже покажу готову вам роботу з цієї ниточки. В роботі ниточка класна. Вона трішечки, мені здається, товстіша, ніж Alize Comfort Socks, хоча по метражу однаково 420 метрів, але в роботі, здається, трошечки товстіша. В'яжу на спицях номером 2. Ось вже розпочала другу в'язати, як бачите. Метод Джуді, набирала методом Джуді. Якщо комусь цікаво, як, в мене є майстер-клас на каналі по в'язанню шкарпеток, там я показую цей метод набору. Ось так в'яжу і в кінці після вже ВТО скажу своє враження ще про цю ниточку. І ось така цікава шкарпетка в мене виходить. Так, і перш ніж перейти до вив'язування другої, мені прийшлося доволі так багато відмотати, тому я думаю, що буде ще не одна пара з цієї ниточки. І ось показую вам шкарпеточки з ниточки. Вівчарі, кольорова вовна з букле. Це дуже цікава ниточка, і в роботі вона така суховата, жорстка. Тут метраж доволі такий великий, це 280 метрів на 100 грам. І вона після прання, я що можу сказати, петельки дуже гарно розрівнялися, тут немає зауважень. Але щоб вона стала якась набагато м'якша, то в моєму розумінні ні. Вона не стала така, як мериносова вовна, ні. Вона все є вовна, є вовна, вона така жорстоковата, вона буде колоти. Тому майте на увазі, коли ви в'яжете з цієї ниточки, що вони не будуть пушинками. В тих, в кого є чутливість до колючості, так, шкіра дуже чутлива, тому я не рекомендую їм таку ниточку. А так, в загальному ниточка хороша, це бюджетний варіант, вона не дуже дорога, але вона класна. І вага цих вийшла в мене 70 грам, доволі такі тепленькі, товстенькі, але як ви бачите, що для тих, хто любить високу холяву, ще ці 30 грам можна використати на холявки. Я ж не захотіла і зв'яжу з залишку ще моєму маленькому синочку ще одну пару таких шкарпеток.
Топтульок, якийсь топтульок. Ось такі вийшли шкарпетки з нашої української вовни. Скажу так, що в мене була трішечки реакція алергічна при в'язанні, тому майте на увазі, я навіть зараз вам показую, в мене вже починає чесатися ніс. Якась все ж є реакція. Напевно, що ця вовна не оброблена, я так думаю. Тому що от з іншої я в'яжу, ніякої реакції немає. У мене вже була така ж сама реакція на теж наше українське виробництво вовна, і я змушена, я купила була її для того, щоб в'язати на ЗСУ, і я змушена була віддати дівчатам, які в'яжуть, і вони в'язали, тому що я з неї в'язати не могла. І з цієї теж я трішечки є дискомфорт. Але шкарпетки я собі залишу на ніжці, я думаю, <laughs> вони абсолютно мені не будуть заважати, ніяких там ознак, якісь алергічної реакції не буде. І нагадаю, і скажу, що в мене є на каналі покрокова інструкція, як в'язати ці шкарпетки. В'язала я від мисочка, тому там є все від набору петель до закриття. Закриття в мене йде з накидами, тому якщо комусь цікаво, обов'язково заходьте. Я зробила тайм-код, де ви зможете собі нажати і перейти на те, що вас цікавить, чи то початок, чи то п'ятка, чи то клин підйому, чи то закриття. Ну, на цьому моє таке невеличке підключення я закінчую і зустрінемося вже тоді, коли вив'яжу другу шкарпетку. Доброго ранку, друзі! Вибачте за те, що знімаю з руки. Сьогодні 30 квітня, і сьогодні саме час відзвітувати в спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Сьогодні останній день, тому я швиденько відзнімаю відео, так, з руки, бо не буде можливості до кінця дня відзняти нормально на столі, і показую вам готову другу пару шкарпеток. Я дуже хотіла, щоб вони були завершені. Ви бачили просування, і ось вони завершені. Яка їх вага, я, на жаль, не знаю, але я думаю, не більше 55 грам. Вони доволі короткі, легенькі, тут розмір 37 повний. В'язала я, як вже вам розказувала, від мисочка по майстер-класу Олічки з її інстаграм. Я вам залишу під відео. І посилання на сайт ви також знайдете і зможете з легкістю зв'язати ось такі чудові шкарпеточки.
Закривала я еластичним способом, але накиди робила лише з лицевими петельками. Ось так, вони в мене трішечки, як ви бачите, не схожі, тому що я ось тут мало відмотала. Тобто тут в мене на початку було більше відмотано, а тут менше. Але мені здається, що вони від цього не гірші, трішечки видно відмінність, так? Ось тут на п'ятках видно відмінності, ну і на мисочках. Ось тут майже мені дов'язувала, мені там хотіла перейти на зелений, щоб закрити, щоб було однаково. Ось така вийшла пара. І нагадаю, що в цьому спільному проєкті в нас є номінації. Ці я в'язала в двох одночасно номінаціях: це подарована пряжа і нова техніка. Нова техніка, тому що я в'язала ось клин підйому внизу. <clears throat> Саме так в майстер-класі Олічки було, і мені дуже сподобалося. Я думаю, я ще повторю не одну пару таким способом. Дуже мені сподобався. Дякую, Олічка, якщо дивишся, тому що вони неймовірні і дуже гарно лягають на ніжці, і дуже естетично гарно виглядають. Наталочці з каналу Натка В'яже дякую за пряжу, а дівчаткам, організаторам Марусі і Оксанці, дякую за організацію цього проекту. Отож, друзі, я відключаюсь, таке моє невеличке підключення. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі в наступних звітах.